Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко розповім про підсумки дня. На всій ділянці фронту на нашому напрямку ситуація зберігається стабільно напруженою, але повністю контролюється Збройними силами України. За інформацією Генерального штабу Зе Се У, ворог завдав авіаударів поблизу Білої Криниці, Андріївки, Осокорівки та Ольгиного. В свою чергу, за інформацією оперативного командування «Південь», наша авіація та ракетно-артилерійські підрозділи продовжують успішне вогневе враження скупчень живої сили ворога, військової техніки та складів з боєприпасами. Також нашими ракетно-артилерійськими підрозділами завдано удару по командному пункту ворога в Бериславському районі. Противник веде оборонну операцію по займаному рубежу оборони. З метою сковування наших військ ворог продовжує обстріли з усіх видів озброєнь по всій лінії зіткнення. Також окупанти варварськими обстрілами продовжують терор мирних громад. У Криворізькому районі вдень орки обстріляли прикордонні території Апостолівської та Широковської громад. Без втрат. У Нікопольському районі вночі масованого удару орків завдано по Нікополю. У ході трьох обстрілів по місту вдарили сто двадцять реактивних снарядів Ер Ес Зе Ве Бе Ем двадцять один «Град». Під удар потрапили три мирні підприємства міста, пошкоджено цехи, майстерні, адміністративні будинки та техніка. Також постраждали житлові будинки, газопровід, постраждав цивільний чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження, слюсар-ремонтник одного із підприємств. Він госпіталізований до лікарні з переломом. Стан середньої тяжесті. Наші сапери ведуть постійну роботу з розмінування Криворізького району, знешкоджують як окремі касетні боєприпаси, так і цілі ракети від ураганів. Одна така ракета була знешкоджена сьогодні недалеко від Зеленодольська, ще одна в селі Мар'їнське. Як і раніше, прошу бути вкрай обережними та не брати до рук ніяких підозрілих предметів. Відразу телефонуйте сто один і сто два. В самому Кривому Розі ситуація повністю стабільна та знаходиться під контролем військової адміністрації та Зе Се У. Повністю забезпечена роботу всієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. В результаті успішної роботи Криворізького відділу Ес Бе У затримано двох ворожих агентів. Їм же повідомлення про підозру у колабораційній діяльності. Чоловіки розміщували в забороненій соціальній мережі дописи, в яких заперечували збройну агресію Ер Еф, схвалювали тимчасову окупацію російськими військами території України. Один з колаборантів палко підтримував дії орків, інший закликав, закликав до знищення українських військових.
Я дуже дякую нашим правоохоронним органам та спецслужбам за їх ефективну роботу. Та хочу нагадати криворіжцям, що найбільш ефективною ця робота буде, якщо для цього ми об'єднаємось усі разом. Як я вже казав, ми зробили спеціальну гарячу телефонну лінію та електронну адресу, на якій ви можете повідомляти про шпигунів, колаборантів та зрадників. Детальна інформація є у мене на офіційних каналах і в Facebook, і в Telegram, в постах від тридцять першого липня. Нагороду за реального шпигуна в п'ятдесят тисяч гривень і за агітаторів в десять тисяч гривень я гарантую. Можу сказати, що вже ця робота дає реальні результати. Я не буду говорити подробиці, нехай спочатку це зроблять правоохоронні органи. Але цього тижня кілька пильних криворіжців вже отримають винагороду. Дякую за уважність та за бажання допомогти нашим захисникам та виявити ворога. Також хочу застережити криворіжців щодо двох моментів. Перше. Знову почалася спека, тому дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Контролюйте своїх дітей. І друге. Почастішали нещасні випадки на воді. Я розумію, як в нинішніх умовах хочеться поплавати, але безпека понад усе. Бережіть свої життя та дотримуйтесь правил безпеки. Як і раніше, дотримуємось усіх правил військового стану, комендантської години та особливо повітряної тривоги. Віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!